Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, нескорена ненька Україна. двадцять хвилин до першої години. Я прийшла. Сьогодні вівторок, ходила в церкву. Погода у нас замечательна. Утром було мінус чотири, зараз плюс чотири. Таке сонечко, сонечко, вітра немає. Мені аж трохи жаркувато було, бо я теплі ботинки вділа. Ну, от. Ну, не такі, що дуже теплі зимові, ну, тепленькі. От, так трохи жаркувато було, але нормально. От, зараз покажу, що я взяла, і розкажу ж. Тепер же я не можу так часто їздити до своєї подруги, але все одно буду їздити. Це якісь сосиски, вони були заморожені. От. Заморожені були. Оце т- такий був у, у противні чизкейк здоровий, так я собі два кусочка одрізала. Це ті круасани. Ну, це я ці круасани ж бросив в морозилку для подруги. Оце до четвертого, начала четвертого місяця це той бікон американський. М, Оце так яєчню пожарить чи щось таке. Оце хліб такий, написано муслі лейпа, муслі. Ну, ви знаєте, що таке м- мюслі, да? Там такі ото зернятка всякі, все, що хочете. Ото там. Ну, він хороший, мені нравиться. Отакі сосиски. Отакі сосиски. М. Так що. А отаку кашку взяла, бачите, до, це я от одірвала показати вам, до одинадцятого місяця двадцять четвертого року. Кашку таку, я варю кашку. От. Отаке манго взяла. Манго я не люблю, але я взяла для того, щоб зробити з нього с- смузі. От, смузі з нього зроблю, добавлю манго, добавлю цей банан, м, налью молока, мабуть. Такі будуть молочні смузі. А може, й води, не знаю. Отакі смаколики взяла. Я одне з'їла там, а мені так сподобалося, такі як кекси. І там всередки ягоди. Ой, смачне. Так я собі три штуки взяла. О, чотири помідорчика взяла. М. І от такі ті, називається ракетті спагетті. Ну, такі маленькі, можна і так одварити вермишельку, а можна у- у суп кинуть. Ну і оце дивіться, оце, оце, оце і оте. Це все піде в морозилку. Як е, доїду до своєї подруги, так от везу. І круасани, з ними нічого не буде, я їх покладу в морозилку. А все остальне моє. Все остальне моє. От. Зараз сяду трошки з вами побалакаю. От.
А я тоді ще від тіля та поїхала в наш центр. От там дівчатки були, одній дівчатки треба на четвер. Вона хотіла на завтра, кажу, завтра не можу, тому що туди, куди їй треба, там з дев'яти до десяти тільки приймають. А в мене о дев'ятій до діаконі треба йти тут у нас у районі, і я тоді не вспію до десяти туди. А там прийом тільки оця одна година. От. Так що, м, ото так. І тоді ми домовилися з нею, що у четвер я вже о півдесятій буду там на місці. Вона буде там мене очікувати. І по, поузнаєм, зможуть їй допомогти. Це соціальний е, працівник, чи зможе він їй допомогти, чи не зможе, бо вона частично робить, в неї частична зайнятость, то може і не допоможуть. А може й допоможуть, не знаю, не буду казати. Е, хоч і частична зайнятость, а як ти переходиш на Кела, береш собі житло, то Кела все, все одно дає asumistuki. Отак. Так що я думаю, що і тут їй дадуть е, того, ту допомогу, що вона хоче. Та там у неї невелика допомога. Медсестру, щоб до медсестри ходити, та і все, більш їй нічого не треба. Гроші їй не дадуть, а от до медсестри, щоб вона ходила, це да. Вони ходять безкоштовно, а тоді, якщо там медсестра якісь е, бачить необхідність якусь до лікарів у тюкс направить, вона дає запрос, і тоді приходять бумажки, і людина тоді йде на той час, як їй треба, йде до того, до лікарів, до яких треба. От отак. От. Що там ще? У кафешку не ходила, купонів не було, в мене останній купон, так я й поїла і по- кави, не кави, я того випила чаю, і оце ж один такий кекс з'їла з фруктами дуже хороший, так що я б, я би в мене й був купон, я б не пішла, мені воно не треба. От. Тоді що ще вам розказати? М, Людей там багатенько було, ми там поспілкувались, там є кресла, дивани, столи, можна сісти, побалакати прям так, не обов'язково йти у кафешку. От, а тоді сіла від тіля, поїхала до центру. От, до центру поїхала, зайшла у магазин Нью-Йоркер, нічого там не було по знижкам. Мені- Я все караулю, мені треба Ані якусь куртку таку довгеньку, щоб попу прикривало. От, але немає такої. Є коротенькі такі по, і дешеві, там по п'ять євро, чотири дев'яносто. Ну, вона такі не носить, на що його куплять. Настюша б таку носила, але я її купляла той рік у Зарі. М, У неї є, і ось я їй кожанку купила на зимніх знижках, так що в неї є, їй не треба. А от Ані треба було, ну, не знайшла я. Не знайшла, то, й- то може десь знайду, а не, най- не знайду, так на той рік щось придумаємо.
Отакі справи. М, Що ще? На площі пройшла мимо, не дивилась нічого, ні, ніякі не ті, м, не фрукту, по- по- ну там фрукти завжди одна ціна. Ну, не дивилась нічого, бо в мене треба оту доїдати оту фрукту, що в мене є. Яблука в мене отут два, і в холодильнику ще три, п'ять яблук, то банан, оце того. І яблука хочу на вечір собі зробити у духовці. Отак от, може, три яблука, та може й всі. Серединку убрати, середочку винять, от, туди сахарку насипать і у духовку поставить, і хай запікаються. Отакі яблука я буду е, е, краще їсти, чим отакі свіжі. Такі свіжі не люблю. Ну, одне з'їла. Ну, не люблю, чесно говоря. Ну, купила ж, бо дешеві так і купила. Вони хороші, соковиті, але не люблю я так. А от або такими малесенькими шматочками поріжеш і в мікроволновку, воно бистренько такі, як там, такі, як печені робляться, а оце таке теж буду їсти. От. Ну, в духовці краще с- сахарку або меду туди. Оце таке смачне, таке люблю я. Ну, це все вам розказала. Завтра це в мене дяконі, більш мені нічого не треба. От, що ще? А у четвер оце ж поїду з, з жінкою, дівчинкою з нашої до соціального працівника. М. У п'ятницю у нас же ж оце називається Страсна п'ятниця або Pitkäperjantai по-фінськи. От. Але там у церкві спитали, чи буде виходний, він каже, ні, буде нормальний день. Так я подивлюся, я думаю, що то буси будуть ходити нормально. Так я й поїду. Щось якщо візьму, так кину в морозилку для подруги. Хай собі жінка тоді на тій неділі, може, якось состикуємося з нею. Я підвезу їй на роботу. Та й, та й ві- віддам все. Мені не жалко, воно мені не треба, а їм хорошо. Ото так. Так що, оце все вам розказала. Ще раз покажу. Хороші такі продукти. От, можна було брати такі ото шарики, такі, знаєте, з, з яловичини. М, Та можна було взяти для неї. От. Але ж, ну, не взяла, коротше. А це покидаю в морозилочку, та й хай лежить. Очікує, поки, поки я домовлюсь з нею, що я зможу приїхати та оце все одвести їй, щоб вона забрала, поїла. Оце ж, бачите, купляла помідорчики чотири штучки, манюнькі оці, да, на п'ятнадцять центів. А тут собі таких здорових взяла четверо. Ой, багато було помідорів. Ну, ну на що мені треба? Ото є. Я, тим паче, що я нічого не собираюсь готувати. Якби я щось готувала, в мене картопля ще є з м'ясом, суп протертий, той м, суп-пюре є. Ну, на що воно? Тільки так, на салатик. Та ото й все.
Бувайте здорові, бувайте щасливі, мої рідні, мої любі, моя нескорена ненька Україна. Тримаймось, тримаймось, все буде Україна. Пока-пока.